Богдан Зіза – кримський художник, псевдонім Сирота. Він облив кольорами українського прапора адміністративну будівлю в Євпаторії. Росіяни дали йому п'ятнадцять років колонії. Він голодував заради звільнення усіх політв'язнів. За тисячі кілометрів від рідного Криму він говорить лише українською. Борімося за кожного, хто постраждав від переслідувань.
Чи гідний я свого життя? Чи гідний кожен із нас свого безтурботного життя, коли ми мовчимо?